Мої щирі вітання! Сьогодні я хочу показати, як в'яжеться ось такий гарний візеруночок. І ось подивіться, будь ласка, на фото, як він виглядає на моделі, яка одягла шапочку та такий гарний шарфик. І ось такий гарний візеруночок я вам сьогодні покажу, як зв'язати. Дивіться, який він прикольний. І головне, що він в'яжеться дуже легко. Я полюбляю такі легкі і в той ж час дуже ефектні візеруночки. Клас, дуже класний візеруночок. І давайте приступати до в'язання. Для того, щоб вив'язати таку красу, нам понадобиться рапорт візерунка. Це п'ять петельок, а також ще три петелечки для симетрії. І дві петелечки – це крайові. І так, приступаємо. Перший рядок. Перший рядок в'яжемо три виворотні, дві лицьові. Оце рапорт візерунка. Три виворотні, дві лицьові. Продовжуємо в'язати. Три виворотні, дві лицьові. Три виворотні, дві лицьові. Так, перший рядочок ми зрозуміли. І наприкінці обов'язково три петлі симетрії. Другий рядок. Другий рядок у нас виворітний. І ми цей рядок в'яжемо по візерунку. Тобі ж, де лежать петлі лицьові, ми в'яжемо лицевими, де виворотні – виворотніми. Тут виходить у нас три лицьові, дві виворотні. І так в'яжемо до кінця рядочка. Ось так. Легко і просто. Третій рядок. Третій і четвертий рядок будуть головними. Значить, знімаємо крайову, пров'язуємо три виворотні петлі. Далі пров'язуємо одну лицьову, далі дивимось. Ось у нас перемичечки. Під другу перемичечку вводимо спицю та витягуємо петелечку. Ось так. Далі одна лицьова. Знову вертаємося до двох перемичок, де ми витягували першу, сюди ж ниряємо і витягуємо ще одну петлю. І в нас виходить чотири петелечки. Це в нас рапорт візеруночка. Давайте ще раз. Три виворотні, Одну лицьову пров'язуємо, отак от розтягуємо між лицьовими, одна друга перемичечка, захвачуємо. Так, витягуємо, щоб на ровні було ось так, да? Одна лицьова і знову в цю саму дирочку витягуємо ось таку петелечку. І далі в'яжемо до кінця рядка все однаково. Три виворотні наприкінці ряда це петлі симетрії. Четвертий рядок. Крайову знімаю, три лицьових. І далі дивимось. Ось чотири петелечки, де ми робили, оці витягували, да, лицьові петлі. Ось перша і друга. Попарно ми будемо їх закривати виворотній петлею. Є друга пара, теж ось так, виворотна. Дивимося, що по лицю виходить. Ось вони, оці рожечки. Ще раз показую, три лицьових. Це дуже-дуже просто. Ось парочка перша, ми їх виворітною петелечкою дві разом. Ось друга парочка, ми теж їх виворітною. Ось так. Бачите, це легко і головне, дуже легко запам'ятовується. Є ось так. І в'яжемо до кінця рядка. Ось ми пров'язали рапорт візерунка. Це всього чотири рядочка. І виходить дуже головне ефектний візеруночок. Якщо ви захочете зв'язати таку гарну шапочку, да, ще раз подивіться фото, то набирайте вам потрібне кількість петель, яке ділиться на п'ять. Якщо це по колу, то петлі симетрії не потрібно робити. І в'яжете на потрібну висоту. Макушечка закривається дуже легко. Починаєте закривати з оцих виворотніх петель, доводите до того, що їх не стане, ви їх е, уберете, да? Убавите, і тоді зостануться тільки оці доріжки. І також, якщо ви не захочете стягнути на цьому етапі, пров'яжете ще по дві разом, і тоді все стягнете. І у вас вийде така гарна шапка. І головне, як ви побачили, в'яжеться вона легко і дуже просто. Дорогі друзі, я сьогодні вам показала такий гарний візеруночок, показала і розказала, як зв'язати таку шапочку, закрити маківку. До побачення, дорогі друзі! Ставте лайки, пишіть коменти, пишіть свої побажання, можливо, ви щось хочете, щоб я зв'язала разом з вами. Пока, до нових зустрічей!